Ти точно маєш це почути. Вийшла нова версія штучного інтелекту Grok 3, і вона вже змінює правила гри. Ця модель отримала значні покращення і претендує на першість серед сучасних AI-розробок. По-перше, Grok 3 представлений у двох версіях: стандартна – це Grok 3 і його полегшена версія Grok 3 Mini та розширена думаюча версія, ще більш потужна, здатна аналізувати складні запити та видавати більш точні і глибокі відповіді. На цей момент Grok 3 посідає перше місце серед чат-ботів. Він демонструє вищі результати у математиці, програмуванні та навіть креативності, залишаючи позаду такі моделі, як GPT-4o, Claude 3.5 Sonnet, Gemini 2 Pro та DeepSeek V3. Ще одна важлива відмінність – Deep Research. Це вбудований пошуковий механізм, який працює швидше за аналог від OpenAI і знаходить інформацію по всьому інтернету, а не лише у власній базі знань. Навчання моделі відбувалося на Colossus – суперкомп'ютері з 200 тисяч GPU-чіпів NVIDIA H100, що дозволило досягти високої швидкості обробки даних та підвищеної точності відповідей. Доступ до Grok 3 наразі відкритий для про-підписників у X, Twitter, а також є можливість протестувати його безкоштовно на AI Arena. Як ви вважаєте, чи стане Grok 3 новим лідером серед чат-ботів? Які його можливості цікаво випробувати? Діліться своїми думками в коментарях.